Є знижки на Декатилен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Дивіться, це у нас є е, е, пускова платформа з триногою.
Юрій – протитанкіст бригади «Рубіж» Нацгвардії.
Ми спочатку виставляємо оптику. Так, у нас стала база.
З усіх видів протитанкових ракетних комплексів, каже Стугна, найбільш безпечна зброя, бо керувати можна з укриття.
Запрацювала оптика. Відкриваємо монокуляр. Все. Включаємо тумблер і е, бігом е, змотуємося і біжимо в укриття, де працює е, П Д У. Виявили, зробили пуск. Пуск виявився удачним, е, знищили піхоту, ну, як знищили, типу, трошки покосили їх.
Та як на футболі гол забили. Твоя улюблена команда. <laughs> Ну, ейфорія, адреналін, все.
Кричите?
Звісно, ну, по-різному. В кого які емоції, хто кричить, хто там слово яке скаже. <laughs> Ну, завжди це радість.
Це протитанкісти «Рубежа» про нещодавнє успішне ураження росіян, які наближалися до позицій української піхоти. Загарбники на Лимано-Куп'янському напрямку останні чотири-п'ять тижнів штурмують одночасно з кількох флангів.
Танк плюс бойові машини піхоти, тобі ж заходить танк на штурм плюс висадка і десанта противника.
Але здебільшого, кажуть нацгвардійці, ворог використовує тактику малих груп. Заходять по троє-п'ятеро піхотинців. Результату мало, але дуже вимотує і забирає сили та ресурси.
Давай, есть.
Зараз дуже важкий вход і вихід з позицій, тому ми зараз потребуємо РЕБ-установку на машину для того, щоб можна було заводити розрахунки і, соответственно, на зміні виводити їх.
Відсканувавши ку ар-код, що зараз на екрані, ви зможете підтримати протитанкістів «Рубежа». РЕБ зараз на фронті – це щодня чиєсь збережене життя або вціліла техніка, яка має нищити окупантів.
Оптика, е, вона вироблялася на Херсонському заводі, е, який типу, під час, е, е, двадцять, під час окупації двадцять другого року е, був знищений. Тому ми це все сховаємо, ховаємо, і пі-, якщо виставлятися потрібно, якась іде техніка чи е, рух піхоти, ми бігом виставляємося.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.